Доброго дня, дорогі друзі! Поки триває війна, звичайно, страждають підприємства і вони закривають свої відділення, скорочують кількість робочих місць. Тому надзвичайно актуальним є питання звільнення, а саме захист ваших трудових прав під час звільнення. Перш за все, я хочу відзначити, що в трудовій сфері зараз законодавство погіршується з кожним днем для працівників. Тобто кожного дня приймаються, ухвалюються законопроекти і підписуються нашим славетним президентом, ті, які направлені проти більшості населення України. Разом з тим, я бачу в своїй стрічці новин, що
П'ятий день знаходиться на піку обговорення в соцмережах. Аудиторія розділилась. Одні критикують першу леді, інші нею захоплюються.
Київ затопило.
Стрілянина посеред білого дня в Рівному. Напад на обмінник в середмісті завершився вбивством. Зараз про найважливіше за 19 липня.
треба розуміти, що засоби масової інформації належать олігархам. Відповідно, олігархи не будуть вам показувати ту інформацію, яка стосується ваших прав. Зрозуміло, що вони роботодавці. І з точки зору роботодавців інформація про невигідні вам трудові закони, наприклад, 5161, 5371, вони будуть вам показуватися однобоко. В цьому випуску неможливо буде охопити всіх підстав звільнення, які передбачені чинним трудовим законодавством. Ми спробуємо охопити тільки ті випадки, які є найбільш поширеними, найбільш актуальними в даний момент. Я є керівником декількох профспілок, серед них Національна професійна спілка «Прометей», і входжу до керівництва профспілки співробітників банківського та фінансового сектору. Багато хто з вас, хто мене дивиться зараз на Facebook, вже мене знають і часто до мене зверталися з тих чи інших питань, або я вас діставав своєю розсилкою стосовно ваших трудових прав. Тільки за сьогодні до мене звернулося кілька працівників, яких намагаються звільнити у зв'язку з закриттям відділень Укрсиббанку на сході України. Розберемо от цю ситуацію. Що буде з працівниками, які там працюють? Звичайно, що їх усіх потрібно звільнити або перевести на іншу роботу в банку. Тут виникає запитання, чи ці працівники захищені, чи ні. Звичайно, якщо вони не члени профспілки, то вони не мають навіть елементарно можливості отримати актуальну інформацію. І профспілка – це не просто організація, яка є об'єднанням працівників з метою захисту своїх прав. В рамках цієї її мети вона надає юридичні послуги своїм працівникам. Вона їм як мінімум надає інформацію, що робити тому чи іншому працівникові коли порушуються його права, чи просто у нього є запитання стосовно його прав. Тут він завжди має можливість зателефонувати, написати і отримати кваліфіковану відповідь. Отже, що буде з цими працівниками? Звичайно, їх всіх захочуть звільнити. Яким чином це зробити? Перше, до чого вдається роботодавець, він просто пропонує написати вам заяву про звільнення. Звільнення за власним бажанням або за угодою сторін. Тобто, за власним бажанням він зобов'язаний за 14 днів попередити роботодавця, якщо у нього немає якоїсь поважної причини, чому б йому потрібно покинути робоче місце раніше. Наприклад, переїзд на нове місце проживання, вступ до закладу освіти, неможливість проживання в даній місцевості підтверджена висновком. Перелік цих причин не є вичерпним і може бути така поважна причина, яка не передбачена прямо в цій статті, але вона впливає на те, що ви не можете зараз відпрацьовувати. Тобто це більше для гарантії прав роботодавця, щоб він міг підшукати вам заміну за цих 2 тижні. Ваше власне бажання, воно не може бути спровоковано ззовні. Тобто від того, що роботодавець вам стоїть над головою і щось намагається вас примусити це зробити, це вже не ваше власне бажання, це вже воля роботодавця. Таку заяву ви можете відкликати, поки не видано наказ про звільнення. Інша підстава – це звільнення за угодою сторін. Це пункт 1 частини 1 статті 36 Кодексу законів про працю. Угода сторін передбачає, що ви нібито досягли згоди про строки, в тому числі, і умови вашого звільнення. І таку підставу звільнення потім оскаржувати в суді практично немає з чого, немає можливості. Потрібно буде доводити, що був якийсь примус і так далі. При звільненні за угодою сторін ви можете бути вільні раніше, на ту дату, коли ви домовилися, можливо, з якоюсь вихідною допомогою, яку ви разом обумовили. Звичайно, що роботодавець вам не буде платити просто так. Тобто роботодавець, якщо він вам платить, то він вам платить через те, що він не хоче, аби ви оскаржували своє звільнення в суді. Чому він повинен заплатити цю допомогу, я вам пояснюю. Тому що якщо він захоче за власної ініціативи вас звільнити, тобто провести скорочення за пунктом 1 частини 1 статті 40, він повинен буде вам все рівно виплатити заробітну плату за цей час. Так, ви будете працювати, а може бути так, що він вже закрив підрозділ, але він ще продовжує вас скорочувати. І він все рівно буде платити цю заробітну плату. Виходить, що якщо працівник має достатню силу волі і має постійну правову допомогу, він не погодився на угоду сторін, ще звільнення за власним бажанням, і він вважає, що якщо роботодавець хоче його звільнити, нехай його звільняє за переліком тих причин, які передбачені статтею 40, тобто звільнення за ініціативою роботодавця. Зараз я не буду перебирати всіх підстав, Візьмемо лише ті, які найбільш поширені сьогодні в умовах воєнного часу. Найперша підстава – це пункт 1 частини 1 статті 40. Якщо за працівником немає ніяких косяків і немає можливості їх сфабрикувати, то його просто можна скоротити. Роботодавець дуже неохоче йде на скорочення, тому що скорочення передбачає ряд гарантій для працівника. Тут працівника звільнити швидко не вийде. Якщо він член профспілки, незалежної, звичайно, тієї, яка захищає ваші права, то в статті 22 Закону України про профспілки говориться, що роботодавець за 3 місяці до намічених звільнень, будь-яких масових, немасових, індивідуальних, зобов'язаний провести з профспілкою консультації і надати їй інформацію. Звільнень, які відбуватимуться за пунктом 1 частиною 1 статті 40, тобто скорочень. Це дуже важливий момент. Зараз ми обговорюємо саме скорочення. Після цього роботодавець створює комісію з вивільнення, яка має формально хоча б оцінити, ці працівники, вони підпадають під скорочення чи ні. Тому що є гарантії, передбачені статтею 184 Кодексу законів про працю. І якщо це одинока матір з дитиною до 14 років, вагітна жінка або жінка з дитиною до 3 років, вони не підпадають під звільнення. І так само чоловіки, які виховують самотужки дитину. І сьогодні я, наприклад, спілкувався з працівницею, яка про це не знала і є одинокою матір'ю, але їй вже пропонують активно там написати заяву на звільнення і котитися під три чорти, як зараз всюди, власне, пропонують роботодавці. Що буде з таким працівником, на якого поширюються подібні гарантії? Такий працівник не підлягає звільненню. І якщо структурна одиниця ліквідовується, то цей працівник має бути переведений в цій самій місцевості без його згоди на інший підрозділ даного підприємства. Наприклад, якщо це у Вінниці знаходиться, то в рамках Вінниці без його згоди. А якщо скорочується декілька посад, то тоді ці посади, якщо вони однорідні, вони порівнюються між собою. Наприклад, два механіка там, чи два фінансових консультанти, одного з них треба скоротити. Значить, тоді застосовуються норми статті 42 Кодексу законів про працю стосовно їхнього порівняння. Це якщо у них продуктивність праці однакова. Тобто, якщо два механіка виробили по 42 деталі, там, чи зробили однаковий об'єм праці за одиницю часу, абсолютно однакові, їх неможливо там в інший спосіб порівняти, тоді надаються переваги тим працівникам, які передбачені цією статтею. Дуже рідко, коли вони застосовуються насправді, тому що дуже рідко виникає ситуація, коли два працівника абсолютно однакові. Комісія з вивільнення виносить уже рішення, яке стосується не підрозділу, а вже персоналії, тобто, що такі-то працівники підпадають під скорочення. І цих працівників не пізніше, ніж за 2 місяці повинні повідомити письмово про те, що вони вивільняються. Важливий момент, що на час воєнного стану інформування таке може відбуватися електронною поштою, іншими засобами електронного зв'язку. Насправді і раніше воно могло відбуватися електронною поштою, тому тут особливих новин немає. І як і раніше, так і зараз проблеми з доказуванням, що працівник отримав це повідомлення, вони залишаються. Я бачив ситуацію нещодавно, коли працівникові надсилали повідомлення з пропозиціями посад, наприклад, на електронну пошту його робочу, від якої він вже був відключений. І там є звіт про доставку, що доставлено, але ж він то сам то це не отримав. Розумієте, потрібно фіксувати це. Якщо вас відключили від пошти сьогодні напишіть лист, службову записку роботодавцю. Мене сьогодні відключили від пошти, щоб цей день був зафіксований, потім він буде грати на вашу користь в суді. Після того, як вам надіслали повідомлення про вивільнення, вам починають надсилати або з того ж дня пропозиції посад, які є у роботодавця. І це якраз всі мають бути посади штатні, які є вакантними згідно зі штатним розписом. Але ті, які підходять вам відповідно до вашої кваліфікації і досвіду роботи. І найголовніше, що якщо вам не запропонували всі вакансії, а це потім перевіряється за допомогою штатного розпису, який витребовується в суді роботодавця, то звичайно, що це веде до поновлення. Взагалі будь-яка критична помилка роботодавця, а він їх може допустити багато в процесі скорочення, вона веде до вашого поновлення. Відповідно до статті 235 Кодексу законів про працю. Це обходиться в круглу копійчину для роботодавця, тому що він зобов'язаний буде виплатити вам заробітну плату за весь час вимушеного прогулу, поки ви судилися з ним. Тобто ви без коштів тоді не залишитесь, але ви їх отримаєте постфактум. Якщо ви впродовж 2 місяців не погодилися з переведенням на жодну із вакансій, тоді роботодавець має видати наказ про звільнення. Але якщо ви член профспілки в невоєнний час, відповідно до статті 43 роботодавець зобов'язаний ще надіслати подання на адресу профспілки, в якому він просить надати згоду на звільнення цього працівника. Тут не треба обманюватися, що це є там якоюсь прямою перешкодою для звільнення. Ні. Значить, роботодавець завжди говорить, що відмова профспілки була юридично необґрунтованою, і потім, уже коли працівник оскаржує цю справу в суді, суд дає оцінку, було обґрунтовано чи не було. Так от, ця норма на час воєнного стану для вас скасована, і тепер не потрібно звертатися з поданням до профспілки. Але вона стосується тих працівників, які вибрані до виборних органів профспілки. Це, наприклад, члени виконавчого комітету чи профспілкового комітету. У нас це, наприклад, виконавчий комітет, це наглядова рада і це керівник профспілки. Це є виборні органи профспілки. Крім того, є ще профспілкові представники, які по різних можуть бути підприємствах одиничні. Відповідно до статті 42.1 ви ще можете протягом року повернутися на роботу на це саме підприємство, якщо воно буде проводити набір фахівців на аналогічну посаду. При поновленні на посаді за рішенням суду, таке рішення допускається до негайного виконання. Тобто вам не потрібно чекати другої інстанції, тобто щоб воно набуло законної сили. Навіть якщо роботодавець оскаржує рішення суду першої інстанції, яким вас поновили на роботі, ви вже працюєте і вже отримуєте заробітну плату. І заробітна плата, яку ви отримуєте в період апеляційного оскарження, якщо воно буде, вона за вами лишається, вона безспірна. Навіть якщо суд другої інстанції винесе рішення на користь роботодавця, то предметом спору в подальшому оті кошти, які ви заробили за час, поки тривала апеляція, вони не будуть. Інші спроби звільнення працівників можуть бути під час воєнного стану, наприклад, якщо з працівником 4 місяці немає зв'язку, невідомо його місце знаходження, його теж можна звільнити на цій підставі. Якщо виробничі потужності, так, структурний підрозділ підприємства, він якимось чином знищений в результаті бойових дій. До речі, якщо не в результаті бойових дій, то ця підстава теж не поширюється. І якщо виробничий підрозділ знищений, це може бути не виробничий підрозділ, у вас там, ну, не знаю, в Донецькій області був якийсь кол-центр, так? І це ж не виробництво, але його знищили. Тоді в результаті працівника тепер можна звільнити на цій підставі завдяки Галині Третьяковій. По статті 40 Кодексу законів про працю одна з найбільш поширених підстав для звільнення працівника, на другому місці, я б сказав би, це правило двох доган. Значить, в разі систематичного невиконання працівником без поважних причин обов'язків, покладених на нього трудовим договором або правилами внутрішнього трудового розпорядку, якщо до нього раніше застосовували заходи дисциплінарного стягнення, такий працівник підлягає звільненню за пунктом 3 частини 1 статті 40 Кодексу законів про працю. Якщо працівник, наприклад, перебуває в зоні окупації, так, роботодавець повідомлений, йому відомо місце знаходження працівника, і відділення в Херсоні не знищене, та, те, де працював цей працівник, відділення, підприємство. Таким чином, роботодавець його звільнити зараз не може. Але він може здійснити переведення працівника в іншу місцевість, наприклад, в Одесу, Харків, Кривий Ріг, куди завгодно. Так, він змінив йому робоче місце без його згоди, без згоди працівника. Яка ситуація складається? Працівник же ж не може з Херсону приїхати в той Кривий Ріг, правильно? Ну, якщо може, то дай йому Бог здоров'я, звичайно, натхнення і можливостей. Але в цілому, апріорі, він не може туди приїхати. І роботодавець починає рахувати йому прогул. Бувають такі підлі роботодавці, які роблять таким чином. Значить, відповідально вам заявляю, що така справа в суді розвалиться. Прогул неможливо оформити в такий спосіб, тому що працівник не відвідує роботу з поважної причини, але дуже важливо для вас, для себе накопичувати докази. Для цього потрібно консультуватися з юристом. Я розумію, що я вже набрид цією фразою, але це так. Щоб у вас були докази того, що ви здійснили повідомлення роботодавця, треба правильно це зробити електронною поштою або, як мінімум, Укрпоштою. Це може здійснити в ваших інтересах профспілка. Вона повідомляє роботодавця на контрольованій Україною території, що наш працівник в Херсоні не може з'явитися на робоче місце там, в Кривому Розі, чи Києві, чи Харкові, тому що в нього є поважна причина, він зараз ось там. Тому оформити прогул в умовах воєнного стану не так і просто, а я б сказав би навіть складно, особливо якщо є докази. Докази – це головне. Якщо ви одинока матір з дитиною до 14 років, з дитиною-інвалідом, чи ви вагітна, чи ви маєте дитину до 3 років, у всіх цих випадках у вас мають бути теж докази. Чому б і ні, що ви повідомляли роботодавця про те, що ви завагітніли. Якщо ви завагітніли, роботодавець про це не знав, і він вас звільнив на загальних підставах, потім він може цим виправдатися, що ви ж йому про це не повідомили. Так, ну інші підстави – це поява в нетверезому стані, якесь розкрадання за місцем роботи. Там працівник повинен щось зробити таке некорисне для роботодавця. Найголовніше, якщо ви не винуваті, ніколи не визнавайте свою вину письмово.
Я ничего подписывать не буду.
Коли на вас намагаються накласти догану чи звільнити з якихось підстав, де передбачається якась ваша вина. Ні в якому разі на це не погоджуйтесь, не ведіться, тому що в подальшому не буде вам чого доказувати, якщо ви будете оскаржувати цей процес. Тобто вийде, що оскільки ви вже це визнали, то чого ви сюди прийшли, правильно? Під час дії воєнного стану працівника можна звільнити під час лікарняного. Але датою звільнення буде дата, коли закінчиться власне лікарняний. Тому тут, шановні панове, Все рівно за вами ще є певні переваги. Я хочу вам нагадати, що потрібно підтримати петицію до президента України стосовно законів 5161, 5371, тому що вони напряму стосуються ваших трудових прав. Сьогодні ви працюєте, можливо, в великій корпорації, завтра будете в маленькій. І там в маленькій вам будуть сунути договір, де у вас немає ні вихідних, ні прохідних, ні відпусток, ні лікарняних, і ви можете бути звільнені в той же робочий день, коли роботодавець вважатиме за необхідне. І ще багато різних, різних некорисних для вашого здоров'я речей. На сьогоднішній день ці закони проголосовані вже в другому читанні Верховною Радою України, і нам потрібно дуже швидко з вами достукатись до президента України. Це перше, для того, щоб він це ветував, щоб він розумів, що його рейтинг неодмінно впаде, незалежно від того, які фото з дружиною він публікує в журналі Vogue. Не забувайте про петиції до місцевих рад. Ви можете зайти на сайт єдиних електронних петицій, не пролінуватися, там зареєструватися, щоб захистити свої права. І до кожної з місцевих рад підписати петицію. Чим більше місцевих рад звернеться до президента України і до Верховної Ради стосовно цього законодавства, тим кращий буде результат, тим більше у нас буде можливостей скасувати ці законопроекти ще на етапі прийняття. І чим швидше це буде, тим краще. Наприклад, Фастівська міська рада, всього треба 20 голосів. Якщо ви, наприклад, ще сьогодні там підпишетесь, то ви вже гарантуєте, що Фастівська міська рада, міський голова змушені будуть це розглянути і щось відповісти на цю петицію, і, можливо, поставити на порядок денний, проголосувати таке звернення. Тобто, якщо ви відправили свого представника в парламент, і у вас ще й немає можливості його відкликати, то тут найбільш важливо його контролювати, діставати і щоб він знав, що він не буде обраний на наступний термін. Щоб партія знала, що за неї не проголосують, якщо вона не слуга народу. Тому підписуйтесь, коментуйте, задавайте запитання, поширюйте, вступайте до профспілок. До нових зустрічей. Слава Україні!